Привіт. Доброго ранку, хто в Канаді, хто в Україні, доброго дня, доброго вечора. Друзі, сьогодні поговоримо про те, що ви писали. Які ж райони, назви райони. Я їх не буду називати, тому що я зробив таку карту. Вже до мене її теж хтось робив. Отже, я її трошки там відшаблонив. Так що подивимося зараз на карту. Я буду вам розказувати, що і як відбувається на цій карті. І де потрібно заселятися, де не потрібно. Там все чітко я промалював зеленим і жовтим, де не можна, на мою думку. Ну чому не можна? Просто не бажано. Особливо ті, хто з дітьми, вам не бажано там. Зараз я їду на роботу, чекаю, поки мені дадуть ключі. Так що можемо поки що поспілкуватися. Так що погнали дивитися на карту, погнали дізнаватися, що і як на рахунок районів Вінніпега. Дехто пише, що от читав коментар, що я жив півроку в Вінніпезі і переїхав в Альберту, це Калгарі, і там дуже круто, Вінніпег це дно і так далі. Я не скажу, що Вінніпег це найкраще місце, але я не впевнений, що та сама Альберта то найкраще в Канаді. І кожному своє, це раз. Я далі згідний з тим, що на початок це Манітоба це один з найкращих початків, особливо у кого мало грошей. Тут величезна допомога українцям. Той самий готель на місяць часу з їдою безкоштовно. Так що давайте, ну, типу, дно не дно, типу, півроку жив собі чувак, то, типу, і кожен день мріяв: боже, коли я ж приїду в Калгарі? Ну, я не хейтю нікого, у кожного є своя думка, це круто. Але давайте поважати кожне місце, тому що найкращі друзі там, де нас немає. Там найкраще, повірте. І розказувати, що дно, що не дно, типу, людина півроку тут прожила, Півроку вона тут нормально себе почувала, і тут уже, ну, понятно, можливо, в Калгарі краще, менше бомжів. Ну, я їх не бачу практично. Я на Майн-стріт не їжджу, автобусами не їжджу, в районі хорошому живу, нема мені що робити на Майн-стріт, рідко там проїжджаю. Ну, типу, я так само можу сказати, що тут бомжів немає практично. Ну, що вони там на зупинках, що вони в автобусах, що дороги погані. Ну, типу, я не був в Альберті, я був в Торонто, розказували, що дороги дуже крутезні в Торонто. Та вони трошки краще, але <laughs> трошки, трошки краще. Нема тут такого вже дна, і, як говорять, вибачте, попи міра, не хочу говорити жорстче. Це провінція, яка є. Кожне місце має свої плюси, кожне місце має свої мінуси. Все. Я, ну, типу, думаю, що більше немає про що говорити, тому що кожен хвалить своє болото. Я розказую про місця, ну, тут, де я живу, це раз. Я розказую щиро, я розказую так, як є. Я тут краски теж не виставляю і не кажу, що це супер-пупер місце. Але я вважаю, що це найкраще місце, одне з найкращих місць для початку, для старту в Канаді. Так що, друзі, погнали дивитися на карти Вінніпега. Що ми можемо тут подивитися? Зелені райончики — це у нас там, де ви можете жити. Там є ще Сан-Боніфацій, я його не ставив, це 50 на 50. Відкоригував там, де я живу, там лінію зелену провів, той, я нижче тої лінії зеленої живу. Так що, друзі, вибирайте з розумом житло. Ще сказати на послідок, там понятно, що можливо комусь буде задалеко. Можете відкрити собі карту Вінніпега і чітко подивитися. Ви зорієнтуєтеся по назвах районах, якщо собі на карті будете приближувати. Так що я постарався для вас, повиділяв райони, які реально безпечні, які підходять для сім'ї, для дітей. Так що, друзі, вибираємо безпечно собі житло, приїжджаємо в Вінніпег. Це хороший початок для старту. Я не кажу, що це найкраще місце в Канаді. Найкраще місце в Канаді, я вважаю, там, де найдорожче.
Там і по красоті класно, і взагалі, я думаю, що там красиво і добре жити. Це одне з найкращих місць. Це Ванкувер. Ніяка не Альберта. Так що, друзі, я думаю, що ви собі свій вибір завжди зробите самі. Вас ніхто нічого не заставляє. Ще раз кажу, потрібно попробувати кожному Канаду. Якщо є така можливість, чому б ні? Я вже багато про це говорив, багато записував відео. Не хочу тисячу раз повторюватися. Просто робіть свій вибір самі. Просто беріть, ризикуйте, і ви просто зрозумієте, чи ви зможете тут жити в цій країні, чи ні. Вона кардинально інакша, я повторююся. Дуже кардинально інакша. Так що, друзі, на рахунок мого прямого ефіру, я їду, на жаль, на рибалку. Ну, на жаль, для прямого ефіру, не на жаль, для мене. Ми її перенесемо на слідущі вже вихідні. Так що прямий ефір буде на слідущі вихідні. Ще запишу такий короткий зараз шортс на рахунок цього, що я його переношу. Всім слава Україні! Україна переможе, вірте в це. Дякую за перегляд цього відео. Ставимо вподобайки, підтримуємо. Я стараюся, я без всяких шаблонок знімаю відео, роблю це з щирою душою для того, щоб підтримати своїх побратимів, своїх земляків. Я хочу, щоб ваше перебування в Канаді перших днів було чуть-чуть легшим, хоча б інформативно. Так що, друзі, підтримуємо мене, будь ласка, все, щасливо.